Але реакції за півроку ніякої. Навіть за півроку з нами навіть ні разу не зустрілись, не поговорили, не спитали, які проблеми. Хоча кошти з Євросоюзу виділені, це триста з чимось тисяч євро на будування притулку та на стерилізацію. А ми все возимо за свої кошти, за свої кошти на таксі, годуємо цих тварин і на деяких навіть стерилізуємо, тому що стерилізація три місяці літом не була. Це коли максимальна розплоджуваність тварин.
Зараз е, всі думають, що притулок е, відкриється і всіх собак позабирають з міста, і вони будуть жити там. Значить, дивіться перший момент. Це будується перша черга е, притулку. Тобто е, притулок поділений на дві черги. Кошти закладені тільки на першу чергу. Це амбулаторія, прийомник і тому подібне. Тобто виносних цих вольєрів, які розміщуються на території, де будуть е, тварини розміщуватись, вони не передбачені. Тобто в цьому році притулку в принципі не буде, тільки буде одна назва, розумієте? Тобто це огороджена територія, оці е, два-три корпуса, розумієте? На наступний рік передбачається, що зараз є ескіз, щоб розмістити ці вольєри, і вже по притулок, як сам, може повноцінно працювати. Зараз там ситуація така, що тобто, е, утеплюють е, фасад, внутрішніх робіт я щось не побачив. Хоча пан Погоренний е, казав, що вже внутрішні роботи, там е, позавчора була прес-конференція, він каже, що вже вони відбуваються. Я був там, вони не відбуваються, тобто вже якісь нестиковочки. Я не побачив, де вікна, двері. Тобто, ну я розумію, що будинок дає якусь осадку, це, але вже будівля стоїть два ро-, ну, рік точно стоїть в такому стані, як вона є, тобто ці два поверхи, воно б вже дало, розумієте, да? Тобто або не вистачає коштів, і воно потім вилізе, або поки що це все затягується, знаєте, нібито вони вже перенесли, значить, з жовтня вже на грудень, під кінець грудня. Я подивлюся, як вони будуть працювати, коли десь мороз вдарить, і, і що це вийде, потім дасть якісь тріщини, і це все повідвалюється.
Вы понимаете, в обществе сейчас э, очень много злобы, ненависти, даже к друг другу учу людей. Что говорить про животных? А э, люди слабые и трусливые всегда обижают тех, кто слабее. И поэтому э, надо что-то делать. Вот эти легенды про наш приют, о милосердии. Э, Вы бы посмотрели тех людей, которые ходят, отстреливают собак. Вы пробовали с ними говорить, что они говорят? А вы пойдите поговорите. Это человек, который не нашел себя в ди- в жизни, но считает, что уби- и бу- убив кого-то, это киллеры. Вы.